Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Стартували нові акції, дуже багато гарних пропозицій. Акції діятиме по 16 грудня, а на деякі товари довше. Ось ціна 74,50 на соус песто, 190 грамів в склі. Гриби опеньки мариновані від своєї лінії 84 гривні 530 грамів. Гриби печериці мариновані 280 грамів 62 гривні та 50 копійок. І є 450 грамів за 94 гривні. Від Deluxe зелений горошок 36 гривень за 420 грамів. Від Оліс солодкий чилі соус 26 гривень 180 грамів. Хлібці цільнозернові 30 гривень 100 грамів. Такі міні-хлібці 31 гривня 60 копійок. Вага 90 грамів. Сухі сніданки старт 66,60 420 грамів. Такі сухі сніданки Охо 31 гривня та 40 копійок за 175 грамів. Манго сушене 100 грамів за 50 гривень. Бисквітні тістечка від своєї лінії 10 штук за 75 гривень та 50 копійок, 350 грамів. І є з шоколадною оболонкою. Бачите, це є різні. Ось такі, а ці є дорожчі. 92 гривні та 50 копійок. В упаковці теж 10 штук. Ці без шоколадної оболонки, а ці з шоколадною оболонкою. Ось таке печиво здобне зі шматочками шоколаду. Ціна 150 гривень. Вага 340 грамів. Печиво злакове 58,50, 4 пачечки 160 грамів. Таке печиво савоярді вагою 200 грамів за 56 гривень. Гомілки акція 13 гривень за 100 грамів. Четвертинки по 9 гривень за 100 грамів. Крило куряче 9 гривень та 80 копійок за 100 грамів. А ще стегна 10 гривень за 100 грамів, тобто 100 гривень за кілограм. Досить гарна ціна. 24 гривні та 50 копійок коштує паштет профі із м'ясом гусячим, індичим або курячим 330 грамів. Паштет із м'ясом кролика 130 грамів 76 гривень. Каша гречана із свининою 78,70 525 грамів.
Каша горохова зі свининою 71 гривня та 40 копійок. З карткою АТБ ще буде більша знижка. Паштет шпротний 47 гривень. Філе скумбрії 64,50. Паштет із печінкою та ікрою тріски 65 гривень. Філе лосося шматочками в олії 63 гривні за 120 грамів. Риба нототенія заморожена, тушка без голови. Ціна за кілограм 186. Морозиво пломбір великий стакан від своєї лінії 22 гривні 85 грамів. А ще ось такий варіант теж за 22 гривні з підваркою ківі та манго 100 грамів. Філе скумбрії в олії 170 грамів за 73,50. Подарунковий набір цукерок Труфою 156 гривень 300 грамів. А ще є акційна ціна на ось такі від Рошен Київ вечірній за 290 гривень. Вага 352 грами. Цукерки марципанові 151 гривня за 200 грамів. В цьому АТБ цілі є такі акційні стелажі. Горілка Оксіген 125,20. Алкогольний напій білий 179 гривень 750 мл. Вино Барон де Люсон 750 мл. Є різні смаки 112 гривень. Чаї від Ловаре 45 гривень. Такий варіант 45. Ці по 41 гривні. Що тут, що тут по 24 пакетики. Чай Алокозай 30 пакетів 47,50. Так, горошок, це ми вже з вами бачили. Хайк пиво 500 мл 22 гривні та 50 копійок. Сардина атлантична у ніжному соусі провансаль 49 гривень та 10 копійок. Ріга Голд сардина в оливковій олії 57. Сардина бланшована в олії 50 гривень та 40 копійок. Пиво Опілля літр та 100 мл за 40 гривень. Пиво Арсенал міцне 46 гривень, літр 220 мл. Жашківське м'яке 48,50, об'єм літр 800. І чернігівське 50 гривень 50 копійок, літр 950.
Желейні цукерочки від торгової марки Рошен 70 грамів 20 гривень. Є з кислинкою і без, і ще вони різної форми. Тут така збірна солянка. І просто акції, і акції із карткою АТБ. Мінутка, наприклад, з карткою АТБ акційна ціна 48,50. Такий чай, звичайна акція 41 гривня і 20 копійок. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі 11,50, зі смаком шоколаду 12,50, це по 36 грамів. А є ще ось такий сирок 18 гривень 60 грамів. Смак вишня та чорна смородина. Сухарики брускети зі смаком сметани та цибулі або зі смаком краба 39,80 за 165 грамів. Потасу сушена солона 35 гривень 36 грамів. Чипси картопляні Чіпстерс 45 гривень 110 грамів. Картопляні чипси від торгової марки Люкс вагою 125 грамів 44,70. Вологий корм для собак Клуб 4 лапи 100 грамів 12,80. Ось такий вологий корм Клуб 4 лапи для котів також 12,80, але тут 18 грамів.